Мабуть, кожна людина хоч раз у житті відчувала якийсь страх. Чим більше дитина пізнає світ, тим з більшою кількістю страхів стикається. Хтось боїться бути не схожим на інших. Хтось боїться темряви, як мишенятко Льоля. Дехто боїться лікарів, як зайченятко Мирко. А хтось виступати на сцені перед публікою, як совочка Крапочка та вовчик Буць, який так боявся осоромитися, що загубив хвоста й дуже довго плакав, плакав і наплакав ціле озеро. А ви хочете подолати свої страхи? Тоді запрошуємо вас до лісового містечка Горішкові Плавні. Станьте справжніми хоробриками разом з героями книжки української письменниці та арт-терапевтки Катерини Єгорушкіної «Історії хоробриків із Горішкових Плавнів». Книжка буде корисною і для батьків, які часом не знають, як допомогти дитині подолати свої страхи, адже містить багато практичних порад. Книжка вже чекає на вас у бібліотеці.